Друзі, вітаю! Слава Україні, слава і Збройним силам! Ви на каналі Сир назавжди. Мене звати Максим Залізняк. Сьогодні у нас з вами буде такий міні-батл між двома сирами на сніданок. Я розкажу, в чому різниця між ними, фундаментальна, принципова. І цю різницю, як виявилось, не знають навіть у Європі. Єдине, хочу на початку оголосити переможця минулого випуску Руслана Коваля, який перший правильно відповів на конкурсне питання, і нагородити його сирним призом від нашої торгової марки «Золота лінія». Дякую і пригощайтесь, пане Руслане. А наступне питання, друзі, ви почуєте в кінці цього випуску. До речі, я досить часто згадував цей знаменитий сир Kiri, який для багатьох французів став невід'ємною часткою щоденного сніданку. Ви бачите, все зроблено для людей, правда, навіть щоб відкрити тут, натиснути, потім оцей сірниковий коробок ви відповідно відкриваєте. Тут у нас шість, один я вже намазав порцій. От, власне, забігаючи наперед, якщо комусь не цікаво далі, плавленого сиру. Так от, ні поляки, ні німці, ні французи в своїй переважній більшості не знають, що це сир плавлений, як я вам неодноразово казав, думають, що це сир свіжий. Ну, звичайно, якби він був сиром свіжим, він би не зберігався три місяці і більше. І, звичайно, в його складниках не було так званих емульгуючих солей. Ну і змагатися він буде з альтернативним продуктом для канапок і прекрасного сніданок – це Almette. І, як я зауважував у минулих випусках, з деяких пір, а я цей е, сир спостерігав, ну, як мінімум останні двадцять років, був на його виробництві в Баварії, вони почали писати, що крім е, власне молока, сиру кисломолочного творогу з нього, і е, білків молока, плюс сіль, все, крапка. Тобто ніяких емульгуючих солей продукту немає. Тобто це сир, а це плавлений продукт, який ми звикли називати плавленим сиром. Суть різні продукти абсолютно. Так, ну давайте безпосередньо будемо відкривати продукти і дегустувати. Я ось печиво приготував. Будемо дегустувати з печивом, як до сніданку. Починаємо з Kiri. Це більш дорогий бренд на сьогодні. Думаю, в майбутньому все зміниться. І оскільки всередині нічого смачного ви не знайдете і сильно корисного, то зверніть увагу, наскільки все зручно. І відкривати цей коробок зручно. І навіть збоку є такий виріз, бачите, щоб вам було зручніше вашим пальчикам виймати ці от порції сиру. Нагадує мені, ви знаєте, китайський маркетинг, коли якісь не дуже файні продукти, але засунути в дуже шикарну обгортку.
На прикладі з сирком Kiri, як працюють західні уряди, все для людини, в даному випадку для споживача. Роби раз, відкрив язичок, роби два, відкрив сторону. І нарешті роби три, у вас е, сир на долоні. Абсолютно зручно для е, або їди безпосередньо, або для намазування на хліб. Тобто, бачите, якщо е, вміст незмінний, то маркетологи працюють над упаковкою, над зручністю для споживача. До речі, зверніть увагу, ця творожна структура нібито, бачите, ось на печиві, досягається за рахунок внесення спеціальних солей-плавителів. Отака от імітація з плавленим сиром. Ну, отак виглядає вже використаний сир, практично намазаний. А це крупний план для порівняння з відповідним печивом сиром Almette. Переходимо до Almette безпосередньо. Хочу зразу сказати, щоб не забути. Значить, і ще раз, термін зберігання в три рази менший, але все рівно цілий місяць. Е, причому упаковка така відносно герметична, бачите, фольгу зняв і, і там сир вже. Чому? Ну, на мій погляд, тому що о, оце додавання повітря відбувається не за рахунок, власне, повітря очищеного, а за рахунок азоту. Азот є інертним газом. Відповідно, сповільнюються процеси окислення, а якщо нема окислення, нема старіння, і терміни зберігання продукції збільшуються. Ми з вами дегустували порційний Almette в попередніх випусках про аеровані продукти, і ви бачите, як одним пострілом вбиваються два зайця. Да? Тобто азот збільшує терміни зберігання продукту з одного боку, е, такий вигляд збитого сирочка дає і, відповідно, меншу густину, більше прибутку на одиницю маси. Бачите, навіть три зайця нарахував. Подивіться зблизька, е, щоб можна було порівняти з Kiri. Ну, набагато симпатичніше виглядає. Ну, взагалі, при всій повазі до французької, великої французької кухні, кулінарії, я все більше перемикаюсь е, у розрізі продуктів саме на італійські і німецькі. Ну, якось вони мені ближчі чи що, не можу навіть пояснити, так є. Ну, власне, бачите, отак виглядають на печиві ці два сира. Almette має набагато приємніший вигляд, але, в принципі, і смак. Азот ви не відчуваєте, пам'ятаєте, чого найбільше в повітрі, крім кисню вуглекислого газу. От. А Kiri, ну, плавлений сир як плавлений сир. Як на мене, Almette – це продукт з іншої ліги, з вищої. Ну і продукт для бідних – це Kiri. Ну, французів переконати в цьому практично неможливо, це їхні звички, їх країна, їх традиції. Як в старому-старому бородатому анекдоті про те, як Холмс палив люльку, а Ватсон не переносив цього тютюнового диму. І Ватсон весь час її кудись засовував ту люльку, а Холмс знов її курив. Палив він ту люльку, палив і так і не кинув палити. От, а Ватсон без того засовування люльки в те саме місце вже не міг. Тобто мова йде елементарно про звичку. От є така звичка, з'явився цей Kiri В потрібний час, в потрібному місці. Звикли до нього споживачі. І от вони вже не можуть з ним розпрощатися. Хоча є набагато більш і корисні, і смачні замінники, хоча смак, пам'ятаєте, це категорія суб'єктивна. І так само, як в знаменитому тесті Coca-Cola, Pepsi-Cola, завжди на закритій дегустації перемагає Pepsi-Cola, бо вона що? Вона трошечки солодша. Але е, американці купують Coca-Cola, тому що, як вони кажуть на співбесідах, вони з нею е, воювали у В'єтнамі, і з нею там народжували дітей, і різні здобутки життєві отримували, тому для них Coca-Cola – це Америка. А Pepsi-Cola – це щось інше, тобто чистий маркетинг. На завершення продегустуємо ще один абсолютно маркетинговий продукт того самого бренду Kiri. Це невеличка доза сиру плавленого і палички, щоб було зручно на природі десь його їсти. Нібито все продумано. Я з цієї серії люблю тільки, знаєте, тайські паштети з тунця з крекерами. Це нормально. А от мені не лягає цей плавлений сир з цими паличками. Це спроба продати картоплину по ціні п'яти кілограм, як чіпси. Тобто, ну, я вам не рекомендую особисто. Питання випуску стосується цього продукту, який я вам показав, продегустував. Тобто сир плавлений, пастоподібний з паличками. Дивіться, дві компанії в Україні е, пробували торгувати цим продуктом, випустили його, поставили в магазинах, і потім з продажів було його знято. Українці продукт не прийняли. Прошу назвати вас ці дві компанії, яка перша, яка друга. Хто перший дасть відповідь, отримає приз від каналу «Сир назавжди» від мене, Максима Залізняка. Дякую. А на цьому все. Слава нашим героям. Тримайтеся. Перемога точно буде, але важка і не скоро. До наступних зустрічей.